Друзі, всіх вітаю ще раз. третє серпня, і це наш другий вихід. Ми з Растею приїхали в Аркадію. У нас було хмарно, навіть трішечки капав дощик. Але поки ми їхали, я думаю, та поїдемо, пройдемося там, може, по трасі здоров'я, хоч там приблизно подивимося обстановочку. І поки ми їхали, вийшло чудове яскраве сонечко. Тож ходімо на море, подивимось, хто дочекався цієї прекрасної погоди. Ходімо. Растюня вже пішла. Попереду, все. Нікого вона не чекає, вона знає, куди йти. Ми ще зустрічали сонечко, були на морі, був перший наш вихід, вже почало кондубаситися, я бачу, що небо все більше і більш, більше затягує хмаринками, і так воно і вітерець, то, ну вітерець і зараз, до речі, є. І, да, і ми виходили, по-перше, ніхто не купався. Там, можливо, ви бачили, скільки людей на ланжероні, а їх, поки я монтувала це відео, ще в декілька разів збільшилася кількість людей, і купалася там одна чи дві людини. Настільки холодна вода. Ну, зараз подивимося, що в Аркадії. Ну, то ж був ще ранок, може зараз вже розігрілися. Подивимося, скільки смільчаків, да? Друзі, сьогодні найсмачніше свято – Міжнародний день кавуна. Вітаємо! Вітаємо! А ми сьогодні йдемо без кавуна. Це перший день, напевно, за довгий період, коли ми не взяли з собою кавун, бо наш останній кавунчик прокис в зв'язку з відсутністю світла. І ми зараз такі самі, як бомжики, тому нічого не купуємо. Ой, оце да! Міжнародний день кавуна. Ой, клас! Херсончик, рідний наш. Це і твоє свято, ти ж теж причепний до цього, до Дня кавуна, бо самі найсмачніші кавунчики – це херсонські, тільки херсонські. Друзі, аквапарк Гаваї, пам'ятаєте, ну щось я в цьому році чую про нього негативні відгуки. То ми з Танією хотіли туди потрапити, не було світла, і оказується, коли немає світла, то не працюють горки, пам'ятаєте? Зараз читаю ще одну новину про цей відгук, про цей аквапарк. Чоловік якийсь та катався з горок, і щось він, в нього якась травма сталася. І він з осудом осуджує, осуджує Гаваї, каже, що йому не оплачують лікування, а там щось він, чи в нього, чи гіпс йому треба, щось там, якесь коштовне лікування, ну, там чи тридцять тисяч, чи сорок тисяч то лікування коштує. І він каже, Гаваї відмовляються оплачувати.
А на цей його негативний відгук Гаваї відповідають, що він був не в тверезому стані, і що вони викликали швидку, і що ту першу допомогу вони оплатили, а далі вже лікуйтеся за свої гроші. Ну ось так. А він каже, а що, всі тверезі тільки з горок с-, е, та, спускаються? Каже, там всі п'яні спускаються, о Боже. Ні, ми спускалися тверезими, ще чого не вистачало. Ну, взагалі, я не знаю, як це, напитися і з таких горок спускатися, так то можна і шию е, вивернути. Ну, ще чого не вистачало. Ну, тут таке під питанням, хто винен в цій ситуації, але те, що ця ситуація сталася, що людина травмувалася, це вже не пускайте п'яних. Ну як це? Що це за правила такі, що не знаю. Ну, щось, я ж кажу, Гаваї, ми були в минулому році, мені так сподобалось, і я так жалію, що ми в цьому не... військовим допомогу збирають. Ми допомагали у нас на Ланжероні. Так і що я казала, що це? Що я так хочу туди потрапити, так хотіла, а зараз вже я не знаю, такі щось неприємні відгуки мені трапляються. Це як знак якийсь, то знаєш, що навіщо тобі треба ті Гаваї, а де Растя? Пішли, Гугуся. Пляж біля Редлайну, людей багато, та й купаються люди. Ну, не так, як в минулі вихідні, пам'ятаєте, що в морі не було місця, але все рівно хтось купається. Ну, зараз, звісно, підійдемо ближче, ми з Растею будемо купатися. Я думаю, так. Ну, там подивимось. Растя, ти сьогодні зранку проморозилась, ну вона взагалі зранку не купається, але сьогодні вона була далеко від морячка, ага. Навіть лапки не намочила, та Растя. Зрозуміла, на території пляжу відкрита бар. Можна замовити хот-доги, бургери. Растя, принеси м'яч! Не хоче! Растя! Растя не хоче за м'ячем, вода холодна. А, оце да. Ох і Растя. Растя, йди купатися. Не хитрі. Растюня. Растя. Навіть пісок холодний, вона лапки підіймає, моє сонечко. Ой, я не можу цієї Расті.
Ні, Растя, ось він, Растюня. Молодець! Ми покупалися, йдемо далі. Спитала у рятувальника, скільки температура в- води, він каже, я не знаю. Я кажу, ви що, не міряєте? Він каже, ні. Раніше ж міряли завжди рятувальники воду, і біля них було написано, чи крейдою, то чи я... Нема, <laughs> нема напису, не міряли, не знаю. А хлопець був у воді. Ну дивіться, повен пляж, ніхто не купається, бо вода дійсно крижана. А хлопець був у воді, ну дитина. А я питаю, скільки градусів вода, ти не знаєш? А він каже, мінус, <laughs> мінус. О, я не можу. Да, так що, друзі, вода мінус. Оце да, тільки казала, а ну не ний. Тепла вода. Та ну серпень, ми виходимо з води нормально. Навіть зараз сонечко нема, але нормально. Це ж не листопад, не січень. Опа. Оце да. Аварія, да? Аварія. Оце да. Клас. А море яке красиве, да? Не дивлячись на хмарну погоду, все рівно такий більосий колір, ці барашки ще, ну дуже красиво. Хто купається? Купаються діти. <laughs> От клас. Вчора в Тіктокі хтось писав, що е, ну, відео було, що море дуже крижане, і комент, що температура води тринадцять градусів. А я пишу, ну як це тринадцять градусів? Ну мені відповідають, так, тринадцять, міряли, тринадцять градусів. Ну я не знаю, чи може таке бути, чи ні. Щоб було тринадцять. Ну я розумію, що вона холодна, ну не тринадцять же градусів. Не знаю, качка, де ти? Качка в Турції, їй там добре. Моя ота, пам'ятаєте? Вона там міряє тридцять шість тридцять вісім температура води, а у нас тут мінус. І ніхто нам не покаже той мінус. Хлопець, я кажу, яка температура води? Та мінус, каже. Ой. А чиста яка водичка. Подивіться, навіть звідси видно, на-, наскільки вона прозора, не дивлячись на те, що море хвилюється. Ну завжди, коли вода холодна, то вона чиста-чиста.
Друзі, ну що, день кавунчика і анекдот про привоз і кавунчик. На привозі продають кавунчики і таке висить оголошення. Один кавунчик коштує десять гривень, три сорок п'ять. Підходить чоловік, каже, дайте мені один кавунчик. Дає десять гривень. Через хвилину підходить, каже, дайте мені один кавунчик. Дає ще десять гривень. Через хвилину підходить, каже, дайте мені кавунчик, дає десять гривень. А потім продавцю каже, от ти дурак, каже, в тебе ж написано три кавунчика за сорок п'ять, а я в тебе тільки що три купив за тридцять. А той каже, так так робить кожний. І що, ви мене хочете навчити продавати після цього? Зрозуміли? <laughs> Що таке маркетинг? Правильно пода... подача. Яка подача? Три за сорок п'ять, і кожен же думає, що він самий умний, а я куплю три за тридцять. І ось так, а той продає собі. Друзі, який тут страшний вітер. А я кажу, Растя, добре, що ми з тобою там стій, що нас не здуває, да, Растюня? Але трохи підштовхує. Оце я даю. Кажу, треба худнути, треба худнути. Навіщо? Зараз би як понесла, і де б ми були? В лагуні відразу. Ой, оце да. Да, погода так і шепоче. Займи і випий. Ага. Друзі, пояснюю за холодну водичку. Звідки вона береться? Ця процедура, чи як сказати, це дійство, називається згон води. Згон. Вітер дує, тепла вода підіймається наверх. Да? І в нас вже було дуже-дуже тепле море. І вся оця гаряча вода, вона була наверху. Дує вітер, і він зганяє верхній шар. Верхній шар. А внизу вода завжди вона прохолодніша. І ось один шар зігнав вітер, і вода трошки холодніше стала, тому що піднялася вверх холодніша вода. Але залишилася ще тепла. Да? Потім знову вітер дує і зганяє ще один шар. І ось так от, от обновляється, обновляється, поки вся водичка не стає такою холодною, як вона зараз. Це таке буває кожен рік, влітку обов'язково. І я пам'ятаю, в Залізному порту то взагалі таке було дуже-дуже часто. Температура повітря була сорок градусів, а в море неможливо було зайти, ти заходиш, а тебе судороги хватають, настільки вона холодна була. І не, і не можеш ні на морі, ні на суші бути. Я ж кажу, що на суші спекотно, а в морі... Так, а що нашої подруги нема? А, є, продає тут сувеніри.
Малий фонтан, тут пляж теж отримав офіційний дозвіл на купання. Мені так здається. Ну тут теж майже ніхто не купається. Ну купається, ну мало. Так людей на пляжі багато. Боже, а водичка. Подивіться на цю водичку, яка вона блискуча, маняща. Це сонечко світить і все, і вода неймовірного кольору. Ну, якщо ми дивилися е, при хмарах на неї, вона була неймовірна, а зараз. Ай, манить, манить. А вони бояться, їм холодно. Люди, ви що? Подивіться на цю Растю. Вона вже усілася, пішла до людей, і вони нічого не їдять, до речі. Вона просто прийшла і сіла. Вона така комунікабельна. Опа. А, не їдять. <laughs> Зариває, зариває на потім. <laughs> Все зарила, Растінька. <laughs> Зариває.
Ти запомниш, де вона потім прийдеш і сказати?
Да. Все запам'ятає і прийде, да?
Давай, раз. Давай до мене. Растя, давай! Растя, давай до мене.
Ви камеру не включили?
Друзі, подивіться на цю водичку. Яка вона прозора, а? Яка вона маняща. Сонечко, ну не уходь, дай показати людям воду, а? А Растя там вже з хлопцями риє, вона вже інших друзів знайшла. Вже пішла рити, м'яч кидати. Це не Растя, боже, яка вона комуні... комунікабельна, їй зі всіма хочеться м, знайомитися. Ну от як? Боже, я люблю її дуже сильно. А чаєчки там. В Одесу повернулися чаєчки. Ура! Опа! А хто це? Добрий день! Добрий день! Як справи у вас? Оце да, яка величенька. Вам видно, друзі? Красиво. Теж виділуються, показують, я і так можу, я і так, і на голові. Так, а Растя вже пішла до інших, вже з цими нагулялася, там полежала, вже пішла далі. Все, і я виходжу. Ну, вода клас, вона така освіжаюча. От дійсно, окунувся і потім такий запал, просто, я не знаю, ти можеш пробігти там декілька кілометрів. <laughs> Так класно, такий бодрячок. Да, друзі, дожилися до того, щоб день, міжнародний день кавунчика, їсти сливи і виноград. Оце да, оце номер.
Що? Рабулі?
Друзі, мене хлопці пригостили кавуном. Ну як хлопці пригостили? Я випросила, м- можна сказати. І тепер з днем кавунчика вас! Всіх з днем, з міжнародним днем кавунчика.
А
Клас!
Слава Титана, вечором собаки купили.
А Растенька, поки я тут розмовляю, е, людям даю поради, куди піти в Одесі, подивіться на цю Растю. Вона часу не гає, не втрачає часу даремно. На ці розмови ви там самі розмовляєте, а я буду їсти.
Це вже хоч собака. Собака буде вже нагодована на вечір.
Да, да.
Це вже плюс, кстати.
<laughs> Да.
Ой, ну з кавуном як мені пощастило. Сидять хлопці молоді, і вони такі дорасті, там і зі мною, там щось жартують, все. Вот. І тут опа, достають кавун. А я кажу, боже, хлопці, сьогодні ж міжнародний день кавуна. А до цього щось я казала вже, що я блогер там таке. А він каже, ну так беріть у нас кавун та йдіть фоткайтесь. Я кажу, да, я хочу. <laughs> Ой, я не можу. Всі мені допомагають відзняти контент. Друзі, подивіться, що хвилі посилюються. Ви бачите? Завтра буде шторм, напевно, чи вночі. Ого! І чаєчки наші. Прилетіли, повернулися. Ой. А де Растенька? Скеледром. Подивіться, як високо заліз хлопець. Добрий день. Чайочки? Супер. Друзі, ми пройшли скелядром, а наступний пляж який? Нудистський пляж. Ми туди не заходимо останнім часом, але якщо комусь потрібно, щоб ви знали. Ось по цій стежці ви йдете, вниз спускаєтесь і там нудистський пляж. Да, Растя? Ми там були з Растю минулого року. Випадково, <laughs> випадково. Наш поганий зір привів нас в самий низ. Я ще йду така. Ну, хто мене дивиться, той пам'ятає, напевно, цей момент, тому що це було дуже смішно. Коли я йду, знімаю і така кажу, а що тут за двіжуха? <laughs> Я не можу. А потім така думаю, о Боже, ще й камеру свою навела на людей. Ой. Ну нічого, я не показувала, звісно, це все в ефірі, бо мене б YouTube точно заблокував би. Ну, а що тут за двіжуха? Їхав електромобіль з Аркадії до Ланжерона. Пам'ятаєте, їздять з Ланжерона до Аркадії, я казала теж, і з Аркадії до Ланжерона. Відстань сім кілометрів по трасі здоров'я, ціна сто гривень. Ви проїжджаєте всі пляжі, ну так, зверху їх бачите, здалеку. Ого, який порив вітру.
Ну, тут вже небагато людей. Може, вдень було більше. Зараз вже вечір, друзі. Ми пішли не так рано. Друзі, інклюзивний пляж, калітон, і далі ми бачимо дельфінчик. Красота. Ну, тут теж купаючих небагато. Ух, як всіх злякала водичка. Звикли до такої гарячої, бо була дійсно гаряча. І тут раз як різко, да? Да. Це море. Воно таке. З фокусами. Це пляж Дельфінчик. Ну, тут така сама ситуація. В воді нікого немає. Ай-яй-яй. Водичка прозора, чиста. Але всіх налякала температура води, а? Ну от що робить? Так красиво дівчина сидить на камені, читає книжку, да? Вау, треба художник. Друзі, все, ми не заходимо на пляж, вже йдемо додому. Нам треба ще йти до батьків, забирати павербанки чи зустрічатися з ними десь. Світла ж немає, так що, так що ми йдемо вже в бік зупиночки, будемо їхати додому. Вам приємного перегляду. Завтра зустрінемось. До зустрічі, пока-пока. Растюня, пока-пока скажи. Боже мой.